Останнім часом дуже багато розмов йде про цей орешник, так званий. Можна назвати його по-різному, але російська пропаганда його використовує як щось таке страшне, надпотужне, надважливе. Є різні думки щодо того, як Путін може його використати, але от Росія розглядає можливість повторного удару цим орешником по Україні вже цими вихідними. Йдеться про 14-15 грудня, і про це повідомляє газета Financial Times. Це горіхові лякалки? Чи реально у них таки щось є у їхніх запасниках для того, щоб цей орешник так званий все ж таки використати?
Ну, давайте просто порозмірковуємо. Бо цей орешник – це дійсно ракета середньої дальності, наскільки я розумію. Багато кажуть, що це російський рубіж, який вони, щоб було страшніше, перейменували і, власне кажучи, може бути розділяючись боєголовка, але це тільки для ядерного заряду. Бо якщо брати всю корисний вантаж, він десь 1 тонну 200 кілограм. Фактично, давайте згадаємо, Росія вже била по Україні ракетами, де боєголовка приблизно 1 тонна. Тобто, коли вона розділяється, це, вочевидь, зменшує потужність цієї боєголовки. І таким чином нічого нового в цьому немає, окрім можливості поставити ядерну компоненту, але ми можемо побачити, що останні дні Росія так пом'якшила свої ядерні погрози, і в тому числі подейкують через візит Медведєва до Китаю, де Медведєву вкотре нагадали, що Китай категорично проти застосування ядерної зброї у будь-якій формі. Отже, це дійсно, знаєте, така річ, якою Путін намагається налякати, така зброя, про яку начебто ніхто не знає. І, власне кажучи, давайте згадаємо, що коли вони запустили її по Дніпру, то там не було нічого, знову ж таки, надзвичайного. На превеликий жаль, Україна в цьому живе, але нічого надзвичайного ми не побачили. І от все це підводить до того, що це просто один із елементів ескалації, який є у Путіна, власне кажучи, у нього залишилось їх дуже небагато. І от це один із, знаєте, лякання невідомістю. І я хочу звернути увагу, що вони говорять, що вони вдарять по Києву, там, по іншим містам, цим орешникам, і переносять весь час дату. Там, знаєте, злі язики говорять, що була спроба запустити ще раз, але оскільки ракет дуже небагато, вони експериментальні, не завжди вони хочуть летіти в Україну.
І, власне кажучи, повертаючись до теми, це просто зброя скоріше психологічна, ніж зброя, яка реально може змінити щось в цій війні.
Пане Олександре, ну давайте так, давайте будемо говорити про те, що не можна ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ми це все чудово розуміємо.
Безумовно.
Але ж у той же час санкції, яких завжди недостатньо, тому що ми розуміємо, з ким ми маємо справу, але вони у цьому випадку все ж таки зіграли свою роль. І у Російської Федерації, напевно, що немає тих потужностей через санкції, щоб ці орешники виготовляти у тій кількості і якості, яким би хотілося. Ви погодитеся з цією думкою, чи можна було би заперечити?
Абсолютно погоджуюсь. Власне кажучи, це стосується не тільки цього орешника, це стосується усієї номенклатури. І у Росії немає, як, наприклад, у Радянського Союзу, замкненого циклу для того, щоб виробляти всі компоненти зброї. Саме тому вони достають мікросхеми через Китай. Держдеп свого часу казав, що ця цифра, вона десь на рівні 90% йде через Китай. Не обов'язково це китайські, а через Китай просто переправляють в Росію. І от все це говорить про те, що у Росії немає такої можливості. Нові санкції, санкції проти тих, хто порушує, вони збільшують ціну питання і, вочевидь, збільшують ціну взагалі цієї зброї і зменшують можливості Росії виготовляти велику кількість. Власне кажучи, вже зараз західні експерти кажуть, що у Росії є проблеми з тим, щоб поновлювати свої запаси. Це стосується не тільки ракет, а і бронетехніки в тому числі. І саме тому, власне кажучи, от санкції треба посилювати, і санкції треба посилювати взагалі, в тому числі проти окремих галузей. Ми побачили, що санкції проти Газпромбанку, вони фактично спричинили обвал рубля. І от це теж один із тих моментів, що російська економіка зараз знаходиться в стані напруги. Будь-які нові випробування, вони змушують її працювати ще з більшою напругою. І, власне кажучи, це призводить до того, що можливості вести війну у Росії стає менше. Власне кажучи, це і є мета санкцій, які запроваджували в 2022 році.
Угу.
Приємно насправді чути, що вони працюють, хоча багато критики було з приводу цих санкцій. Пане Олександре, дуже дякуємо вам за включення. Трошки нас розрадили, трошки пояснили. Ми будемо рухатися далі. А з нами був Олександр Леонов, політолог.
Дякуємо дуже. Давайте поговоримо про